Всім привіт! Мене звати Настя, і я та людина, яка створює прикраси ручної роботи. І тут, в принципі, все для тих людей, які створюють щось своїми руками. І сьогодні в нас тема, чому потрібно заявляти про себе. Звісно, для когось це очевидна тема, а для когось ні. Тому що, починаючи робити щось, ми думаємо, що от ми удосконалимо і тоді почнемо щось вести, якусь мережу. От ми ще навчимось і тоді почнемо щось вести. Насправді це так не працює. Ти одразу маєш заявляти про себе. Ти одразу маєш показувати свій шлях, тому що люди люблять це бачити, люди взагалі люблять те, що стосується серіального контенту. Люди дуже люблять дивитись, як воно. І, в принципі, коли ти робиш це щиро, людина рано чи пізно до тебе прийде. І вона рано чи пізно в тебе купить твій продукт. Але ми ж цього не робимо, тому що нам треба удосконалити, нам треба подивитись, як хтось робить, нам треба все промоніторити, щоб почати щось робити. Але насправді, коли ти щось робиш, спробуй одразу заявляти, що ти це робиш. Спробуй зразу людям показувати, що в тебе є такий чи такий продукт. Тому що людина може не одразу в тебе його купувати, і це очевидно. Але людина, коли слідкує за тобою, рано чи пізно вона стає твоїм клієнтом. Якщо вона не купує собі, вона купує це на подарунок. Якщо вона там не купує на подарунок, то вона просто радує своїх близьких, щоб побути в тій атмосфері, в тій твоїй атмосфері, щоб бути хоч трошечки дотичною з тобою. Заявляти про себе потрібно. Я в попередніх відео казала, що якщо ти не вмієш заявляти про себе, то делегуй це. Але, звісно, зараз такий період, коли люди йдуть до людей. І коли людина не знає, хто це створює, дуже важко потім налаштувати себе на те, щоб показатись, тому що ти завжди за кадром. А ти маєш бути в кадрі, ти маєш бути дотичною своїм продуктом. Тому що зараз все більше і більше онлайн-покупок. Людям так зручніше. І люди хочуть бачити других людей в мережах, щоб собі обрати. Якщо ти не заявляєш про себе, значить ти пасеш задніх, тому що про тебе ніхто не знає. Навіть якщо в тебе два-три клієнта уже є і вони купили, повір, вони не будуть кричати на весь світ, що є ось така рукодільниця, яка щось робить, і бігом до неї щось купляти. Якщо ти не вмієш заявляти про себе, то це виключно твої проблеми. Ні один покупець, ні один клієнт тобі нічого не винен. Запам'ятай це і починай уже сьогодні заявляти про себе, бо хто як не ти.